Чому так терміново ми вас скликаємо? Вибачаємося, бо то при святі, але в середу розпочинається наступний семестр у школі. І справа в тому, що Кабмін відмінив обов'язкову норму, і, власне, вже під це гроші нема формального виділення через державну субвенцію про харчування дітей перших-четвертих класів. Тобто там передбачалось тільки пільгові категорії населення. І, відповідно, у нас тоді би зараз почався хаос, діти приходили в сварки і так далі. Якось ми це проговорювали питання на профільній комісії, бюджетній комісії з участю Миколи Михайловича і досягли певної згоди. Власне, з цього приводу і вже винесено на позачергову сесію проект рішення на ваш розгляд. Новий керівник відділу освіти Трускавця, це Юрків Андрій Степанович.
Я донедавна працював п'ять з половиною років у Дрогобицькій загальноосвітній школі перша-третіх ступенів номер п'ять. Крім цього, маю досвід, п'ятирічний досвід методиста відділу освіти Дрогобицької міської ради. Крім цього, працював і заступниками, був заступником директора з навчально-виховної роботи, заступником директора з виховної роботи, вчив в школах Мостиського району, де починав свою педагогічну діяльність. Також один рік працював у приватній гімназії «Грейс» в місті Києві, шукав долі. Так, один рік мав таку, так, такий досвід працювати. А в основному я є вчитель фізики Дрогобицької гімназії, де працював багато років. Ось так коротко про себе.
Двадцять чотири за.
Дякую, рішення прийнято. Тепер можна дякувати.
Сьогодні на сесії міської ради, позачерговій сесії міської ради було прийнято дуже важливе рішення щодо організації харчування учнів перших-четвертих класів. Згідно закону України від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року не передбачалося ні державної субвенції, ні до державних допомог на харчування дітей тої категорії. А міська рада взяла на себе зобов'язання, і це дуже добре зробила, що з двадцятого січня, з початком другого семестру, наші діти, учні перших четвертих класів, будуть харчуватися у школах. Крім цього, будуть харчуватися у школах такі діти таких пільгових категорій: діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, ось, і діти з малозабезпечених сімей, які отримують допомогу відповідно закону України про державну соціальну допомогу малозабезпечених сім'ям. Додатково, вже доброю традицією для Трускавця стало те, що діти інших пільгових категорій також включені для харчування, а саме діти Напівсироти діти, які виховуються одинакими матерями, діти з багатодітних сімей та діти-інваліди. Згідно пункту другого сесії сьогоднішньої було прийнято питання про продовження харчування учнів груп продовженого дня. Це обід і полуденок буде організований по школах. Хочу сказати, що дуже мало міст і районів, і взагалі інших районів Львівщини харчують дітей груп продовження дня.
Що можете сказати, можливо, якесь звернення до освітян е, про співпрацю вашу, що ви плануєте?
Ну, основне, я планую вивчити стан справ у освітній галузі Трускавця. І е, перше питання я буду ставити перед керівниками е, і загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів і позашкільних навчальних закладів про е, підвищення якості навчально-виховного процесу. Бо е, саме якість навчально-виховного процесу – це є першочергове завдання, яке стоїть зараз перед школою. Тому що е, тільки якщо якісний, якщо якісний навчально-виховний процес буде організований в будь-якому навчальному закладі, то ми будемо мати результат. І, і, зокрема, наприклад, якщо буде якісний процес, то і наші діти добре, успішно здадуть ЗНО і вступ, вступлять у вищі навчальні заклади.